10 речей, на які нарцис не здатний. Давайте сьогодні трошки глибше повивчаємо цю особистість, яку ми називаємо нарцисом, або людей з нарцистичним розладом особистості. Мене звуть Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я працюю із психосоматичними розладами і онкохворими пацієнтами, хто потребує психотерапії. Тож, якщо ви вперше завітали на мій канал, підпишіться, запрошую вас і авансом поставте лайк цьому відео. І коментуйте, якщо вас зацікавить це відео. Будь-яка ваша активність дуже допоможе моєму каналу просуватися на просторі YouTube і бути більш корисним іншим україномовним людям. На які речі нарцис взагалі не здатний? І першим пунктом у цьому списку стоїть емпатія. Нарцис ніколи не може співчувати іншим людям. Він ніколи не поставить себе на місце іншої людини, бо взагалі в нього такої опції немає. Він егоїстичний, егоцентричний, він націлений тільки на свої потреби і вважає, що світ крутиться навколо нього. Інших людей для нього не існує. Є тільки користь, яку ці люди можуть принести нарцису. Тому він не дивиться на людей як на тих, хто має якісь почуття, емоції. Йому взагалі байдуже до ваших почуттів, він їх ігнорує так само, як він ігнорує навіть і свої емоції, які в нього виникають. І от другим пунктом якраз про емоції. Нарцис не відчуває весь спектр емоцій, а тільки такі окремі емоції, які притаманні іменно людям з нарцистичним розладом особистості. Це гнів, дуже багато серед нарцисів таких людей, яких дуже легко роздратувати, вони можуть дратуватися просто на рівному місці. А також їм притаманне почуття ревнощів, заздрощів, це взагалі їхні рідні такі почуття, і ці почуття вони мають нарцистичне походження, бо ревнощі – це вважання людини, що інша людина є її власністю, да, це нарцистично дуже не бачити окремої людини, бачити її як свій ресурс. А також заздрощі – це пов'язано з третім пунктом в цьому переліку, низькою самооцінкою, тому що нарцис, він завжди має неадекватну таку самооцінку, і це третій пункт, річ, на яку нарцис не здатний, це адекватна самооцінка. Бо в нього самооцінка хитається весь час. Він уникає того, щоб відчути себе маленьким, нікчемою, але десь в глибині душі в нього іменно таке ставлення до себе. Він відчуває себе нікчемою, тому намагається скомпенсуватися іншим полюсом грандіозності, і він підносить себе до такої величі, до такого рівня зірковості, я б так сказала, щоб уникнути іменно цього відчуття нікчемності і такої маленької людини, я б сказала так. Але в глибині душі він саме такий, і саме тому він заздрить іншим людям, коли порівнює себе з ними. Він не здатний прийняти те, що в нього є якісь свої позитивні риси, негативні риси. Він не бачить себе цілком, він або знецінює себе, або звеличує себе. Таке самозвеличення або самознецінення. І це те рівно те саме, що він робить із іншими людьми. Знецінює або ідеалізує. І після етапу ідеалізації ви всі знаєте, що нарцис робить із партнером. Він знецінює. Тому що в нього обидві оці процеси знецінення і ідеалізація, вони закладені просто як модель, як алгоритм. Да? І він як поїзд, той, що потяг, який ходить по одних коліях, да, і він не сходить ніколи з тих колій. Бо це алгоритм, від якого нарцис не здатен відмовитися. Тому адекватна самооцінка – це взагалі не про нарциса, і він не сприймає критику, він сам любить дуже критикувати, бо це дозволяє йому на фоні іншої людини, яку він критикує, робить зауваження або повчає, підвищити свій статус такий. Він відчуває себе найрозумнішою людиною в світі, коли він критикує або повчає. Четверта річ, на яку нарцис не здатний, це щира допомога.
Ми бачимо серед нарцисів дуже багато тих людей, які і волонтерами стають, і навіть можуть геройськи допомагати іншим людям, але це все не за просто так. Щиро він ніколи вам не допоможе. Він дуже потребує визнання та слави. І все це він робить заради визнання та слави. І він афішує всю свою героїчну діяльність якомога ширше, щоб всі люди знали і схвалювали його, і пишалися ним, і щоб він міг пишатися. Тому це все ж таки не щира допомога, а просто заради того, щоб знову ж підвищити свою цінність, свою значущість, свою самооцінку. Або коли нарцис допомагає, він завжди думає, от я зараз допоможу, а потім він мені допоможе. Але він щиро ніколи так не скаже вам, він буде розраховувати на вашу допомогу, бо в нього допомога – це комерційна справа. Я тобі, ти мені. І з нарцисом так не вийде, щоб він вам допоміг, а потім не тиснув на вас і не вимагав від вас щось зворотнім таким процесом, да, щось поверни мені, я ж будь вдячним, да, ти ж бачиш, скільки я для тебе зробив. Так кажуть нарцистичні батьки, які кажуть своїм дітям, що вони винні своїм батькам у старості щось. Так само і нарцистичні партнери. Ніколи щиро, тільки комерція, тільки бізнес. Ти мені, я тобі. І це робиться по умовчанню. Тому, коли ви приймаєте допомогу від нарциса, ви весь час будете відчувати, що ви щось йому винні за це. П'ята річ, на яку нарцис не здатен, це відповідальність. Взагалі таке слово, як відповідальність для нарциса, це як червона ганчірка для бика. В нього завжди винні всі навколо, але тільки не він. І якщо щось трапилося, він буде казати, ну це тому, що ти, ну це тому, що вони, ну це тому, що такі обставини. Він ніколи не скаже, що так, я відповідальний за це, так, я це зробив, тому я мушу взяти тут свій урок і я визнаю це, це зона моєї відповідальності. І тому, коли ви будуєте стосунки з нарцисом, вони будуються на основі того, що у всьому будете винні ви, бо нарцис має зовнішньо звинувачувальну позицію. А навіть дощ на дорозі. Отак в мене було, коли я була одружена з нарцисом, коли ми їхали кудись, він за кермом був і йшов дощ. Він казав, ну це все ти в дощ примусила мене їхати, тут дощ такий, натовп, і це все, розумієте, все буде не так, все буде не так. І це тому, що не він не такий, а тому що всі навколо не такі, не відповідають його очікуванням, я б сказала так. В нього великі очікування до людей і до себе також, але він дуже буде уникати цієї відповідальності, щоб не потрапити в ситуацію, коли він буде відчувати сором, що це його халепа. Він цього буде дуже сильно боятися. Шостим пунктом йде... Так, до речі, нагадую вам, що я дуже вітаю ваші підписки і ваші коментарі, чи впізнали ви в тому описі, який я надаю в цьому відео, своїх партнерів, або, може, своїх батьків, або, може, навіть самих себе. Тому пишіть коментарі, я всі їх читаю. А також поставте лайк цьому відео, не забувайте це робити, бо разом ми будемо будувати наш україномовний простір YouTube з психологічним контентом. Це буде корисно багатьом людям, бо, як ми знаємо, чим більше усвідомлена людина, тим менше можна нею керувати і маніпулювати. Тож шостим пунктом в нас іде відданість і вірність. Нарциси якраз це люди, які найчастіше зраджують. І зраджують не тільки в особистих стосунках, а ще і в дружбі зраджують, в бізнесі зраджують, бо вони весь час керуються своїми інтересами, своїми потребами. Да? І якщо ми кажемо про особисті стосунки, то тут зрада буде ну, така, знаєте, щоб втягнути іншу людину в такий трикутник і за рахунок тої людини влаштувати конкуренцію. Наприклад, якщо це нарцис чоловік, то він буде зраджувати, і якимось чином дружина все одно узнає про його зраду і буде дуже ревнувати, конкурувати з коханкою. І йому це просто як бальзам на душу. Він таким чином, коли дві жінки конкурують за нього, знову ж підвищує свою самооцінку, знову ж відчуває, що за нього борються, а значить він цінний, він значущий, він ідеальний, він зірка. А також нарциси ходять наліво ще й тому, що вони хочуть отримати нове відображення в очах іншої жінки. Їм завжди не вистачає захоплення, схвалення, ідеалізації, любові такої, визнання, і вони ходять наліво іменно за цим. Навіть якщо ми уявімо нарциса, в якого низька потреба в сексі, а такі є, як сказав Сем Вакнін, два типи нарциси існують, це церебральний і соматичний. І от якщо у соматичного високий рівень потреби в сексі, то у церебральному він може бути дуже низьким. От. І навіть коли церебральний нарцис у вас, да, він не дуже зацікавлений у сексі, він все одно піде наліво, щоб отримати оце відчуття «я класний, я ідеальний», відображення в очах іншої жінки. Потреба у визнанні приводить нарциса до зради. І він в цьому плані дуже аморальний. Сьома річ, на яку нездатний нарцис, також пов'язана з його аморальністю. І це чесність. Час від часу він буде вам брехати, викривляти факти, газлайтити. Це все належить до його внутрішньої брехні самому собі і світу. Він бреше і в цей час вірить, що саме воно так і є. Тому брехня – це друге його ім'я. Вірити нарцису ніколи не можна. Завжди треба давати таку знижку нарцису на його брехню, тому що він бреше як дихає. Восьма річ, на яку нарцис не здатний, вона пов'язана з тим пунктом, що я казала вище, відповідальність, але я хочу на це зробити акцент в трошки іншому світі. А він ніколи не визнає своєї помилки. Він завжди правий, він не може бути неправим. Тому, якщо ви будете хоча б трохи натякати на те, що він щось зробив не так, да, що він не прав, він буде боротися до посиніння, до крові буде боротися, як кажуть, за те, що от іменно ви не праві, а він правий, він буде конкурувати, він не може не конкурувати, тому він завжди повинен бути найрозумнішим, найкрасивішим, найвпевненішим, найосвіченішим, і він буде весь час вам казати: ні, це ви не праві, а я правий. Ще одна річ, на яку нарцис не здатний, це в нас іде вже дев'ятий пункт, це щедрість. Така безкорисливість, ну от щедра якась така або допомога, або він щедро віддає гроші. Да? Ну, от нарциси, вони дуже прив'язані до своїх матеріальних ресурсів, до свого майна, тому щедрими от їх можна назвати в останню чергу.
Завжди серед них зустрічається більше таких скруджів, да, макдаків, таких скупердяїв, плюшкіних, ніж щедрих людей. Навіть от я в своєму житті не бачила щедрого нарциса. І якщо він навіть і буде це робити, дивись пункт, в якому я кажу про те, що це йому щось треба від вас, якщо він показує свою щедрість. Як тільки йому перестане щось бути вигідним, він перестане бути щедрим. Тож нарциси завжди люди, які матеріально дуже такі напружені і скупі. Вони такі, ну, мають, я б сказала, анальну фіксацію. Скупість – це така анальна фіксація в психоаналізі. І остання річ, дуже важлива, 10-та, на яку нарцис не здатний, це партнерство. Рівні відносини, рівні стосунки. Він завжди дивиться на людину або згори вниз, і це частіше, або знизу вгору. Це набагато рідше буває. Це скоріше притаманно більше латентному, скритому, прихованому нарцису. От, а так завжди із-за своєї величності, із-за своєї високомірності, такої пихатості нарцис буде влаштовувати стосунки, які базуються на патріархальних принципах. В кого сила, той і правий, і в того влада. Він буде весь час будувати вертикальні стосунки, де він найвеличніший бос, а ви повинні підкорятися, де він має право голосу, а ви тільки маєте слухати. Тому партнерські стосунки – це ніколи, ніколи не про нарцисів. Тож, якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться. Якщо вам це відео сподобалося, поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео і пишіть коментарі. Чи впізнали ви по цим ознакам свого нарциса? Чи, може, якісь риси ви побачили навіть у собі, і з ними треба працювати, бо може так статися, що у вас є нарцистична травма, яка не дорозвинулася до розладу особистості. Ну, а я прощаюся із вами і рекомендую вам переглянути мій плейліст на моєму каналі «Нарциси, маніпулятори, психопати», де вийшло останнє відео, як розпізнати, що перед вами нарцис на початку стосунків. Тож перегляньте його, це дуже цікаве відео.